Привіт, глядачі каналу Мотостор! Сьогодні презентую вам трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Новинка кінця дві тисячі двадцять другого року. Це новий трактор, який побудований на базі вже легендарного Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X. Аналогічна модель, але з двигуном на тридцять п'ять кінських сил. Ну і звісно, в цьому огляді я продемонструю вам всі переваги цього трактора. Ну і звісно, вже на сайті Мотостор ви можете побачити ціну цього новенького агрегата від заводу Чанхва. Ну і звісно, найцікавіше в цьому тракторі – це двигун. Я намагаюсь продемонструвати вам зовнішній вигляд, але найцікавіше – це кодування C F три B тридцять п'ять T. Саме так, завод Чанхва має вже добре відомий всім двигун C F три B. Тобто це двигун, який на три циліндра, і він має об'єм один і дев'ять. Але за рахунок, ну, мабуть, якщо б це був автомобіль чіп-тюнінгу, а в тракторі реально зміни паливного насосу, налаштувань в паливному насосі, цей двигун видає тридцять п'ять кінських сил. Так, це зараз сучасна технологія робити з меншого об'єму більше кінських сил. І тому Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири це двигун один і дев'ять, але вже тридцять п'ять кінських сил. Найцікавіше вам показав і тепер можу спокійно пройтись по комплектації. Маємо чотири противаги по двадцять кілограмів, отже вісімдесят кілограмів на передню вісь. Маємо ось таку металеве кріплення під номерний знак. Є ось такий бардачок. До речі, всередині ми зазвичай заховуємо, подивіться, заглушки і саме захисний с-, чохол на вал відбору потужності. Дизайн трактора вже добре вам відомий. Це традиційний капот для тракторів Д Т З. Маємо передній міст редукторного типу, високий кліренс понад тридцять п'ять сантиметрів, я б навіть сказав, що сорок сантиметрів. І самі колісні редуктори дуже величезні, але вони аналогічні за розмірами, як у Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X. Все ідентично. Переднє колесо розмірністю шість п'ятдесят шістнадцять. Передні бризговики є. На двигуні традиційно всі фільтра. Тобто один масляний на двигуні, два паливних, ви бачите їх одразу, відстійника немає, повітряний фільтр масляного типу і є циклон. Ну і звісно, праворуч під підлогою ви бачите гідравлічний фільтр. Це особливість усіх тракторів заводу Чанхва. Задні колеса в нас розмірністю одинадцять і два на двадцять чотири, розбірні диски. Вони широкі, великі. Навіска в нас все так само витримує навантаження у шістсот п'ятдесят кілограмів.
Вже по Д Т З п'ятдесят два сорок чотири ви знаєте, що ці мости ходять добре, коробки ходять добре, пара гідровиходів є, електрична розетка є, дизайн задніх ліхтарів ідентичний, ліхтар заднього освітлення також є, ну і, звісно, є планочка підкріплення номерного знаку позаду. Підсвітки, до речі, ще немає. Саме сидіння з регулюванням жорсткості, ви бачите, попереду є підлокітники, ось бачите, вони просто регулюються. Ну і спинка також відкидається, кут нахилу регулюється. Вал відбору потужності у цього трактора на одну швидкість, тут п'ятсот сорок. Передній привід підключається ось цим важелем. Далі є три діапазони у коробці перемикання швидкостей. На панелі приладів реверс, сучасне кермо. Ось цей важіль ліворуч, який знаходиться біля глушилки червоної, це важіль, який відповідає за регулювання керма. Є стоянкове гальмо, панель приладів, дивіться, ось так вона виглядає, провертаю, і ось так вона світиться, щоб ви одразу бачили індикацію цього трактора. Далі, з іншого боку цього трактора, у нас, звісно, знаходиться коробка перемикання швидкостей. Зараз вам продемонструю. Ось, бачите, три передачі. Тобто ми маємо три передачі, маємо три діапазони і маємо реверс. Тобто дев'ять вперед, дев'ять назад. Гальмівні педалі окремо, ножний газ на підлозі, ручний газ і аварієчка на панелі приладів. Це все зроблено для комфорту. Ну і, звісно, важіль керування навіскою і гідровиходами праворуч від сидіння. Дзеркала – це все стандартна комплектація тракторів Д Т З. І саме цей Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири має стандартну для всіх Д Т З комплектацію. Тобто все добре вивірено, все добре зроблено. І дійсно це хороший тракторець, який вже не один рік, а вже понад п'ять років. Модель п'ятдесят два сорок чотири постачається в Україну, а цей тридцятип'ятисильний трактор розширить лінійку Д Т З і задовольнить вимоги по кінських силам тих, кому потрібна більша потужність на валі відбору потужності. Це величезний плюс. Ну що, залишається запустити двигун, перевірити, як він звучить, послухати, побачити світлові прилади, ну і, звичайно, зробити легкий тест-драйв. Витискаю щеплення, провертаю замок запалення, трактор вже запускався, ви бачите індикація, як відбувається, я спокійно його заводжу. Панель приладів ви чуєте, як працює, тридцять п'ять кінських сил все ж таки працює не так, як двадцять чотири кінські сили. Додам обертів і продемонструю вам виворіт коліс. Подивіться, наскільки добре у Д Т З вивертаються колеса. Ну і зручність використання, звісно, витиснули щеплення, вперед, все, трактор поїхав, все просто.
На місці реально можна розвертатися, тому що досить зручно. Бачите, реально маневрений трактор, все супер просто. Вмикаю аварієчку одразу. Ну і, звісно, продемонструю вам аварійку, габарити. Бачите, як все працює. Ближнє дальнє світло ви вже бачили неодноразово в оглядах моделі п'ятдесят два сорок чотири, задній ліхтар, оптика. Ось такий міні-трактор з'явився в мережі магазинів Мотостор. Ціна цього трактора вже є на сайті MotoStore крапка com крапка ua, тому не забувайте, поставте лайк цьому відео, напишіть коментарі, якщо вас цікавить щось по цьому трактору. Ну і звісно, приїжджайте на представництво мережі магазинів Мотостор і купуйте новинку для свого господарства. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.